На початку дві тисячі десятого року єдине на Чернігівщині нейрохірургічне відділення обласної лікарні завдяки підтримці народного депутата України та президента благодійного фонду «Європа» Валерія Дубіля отримало універсальний операційний мікроскоп. Завдяки обладнанню у лікарів з'явилася можливість проводити операції як на головному, так і на спинному мозку, не відправляючи пацієнта до столиці. За допомогою надсучасного обладнання нейрохірурги за вісім місяців дві тисячі десятого року вже встигли допомогти майже двомстам пацієнтам. Лікар-нейрохірург Андрій Гарус каже, що нині частіше на операційний стіл потрапляють люди, які мають проблеми з хребтом.
Большая часть нейрохирургических пациентов, большая часть нейрохирургических заболеваний – это вот дегенеративные заболевания позвоночника, это остеохондроз, осложненный грыжами межпозвонковых дисков. Вот. Ну и получается, большая часть больных, которые оперируются при помощи микроскопа, это вот, вот такие больные.
Лікарі нейрохірургічного відділення обласної лікарні говорять, що користь від нового мікроскопа надзвичайно висока як для медпрацівників, так і пацієнтів.
Раньше мы пользовались, ну, пользовались другим микроскопом ленинградского производства, ну, достаточно таким уже старым. И вот, конечно, в сравнении это, ну, небо и земля. Тут оптика, свет, другое удобство использования большое. То есть действительно, действительно это ну, ну, тот, тот прибор, вокруг которого, собственно говоря, уже и выстраивается современная нейрохирургия. Он, конечно, не единственный, вот что, что необходимо для современного мирового уровня нейрохирургии, но во всяком случае как краеугольный камень.
Олександр двадцять хвилин тому переніс операцію, яка проходила з використанням мікроскопу. Ще два тижні чекатиме, доки загояться шви, а потім кинеться в бій заробляти гроші.
В чем история болезни? Болела спина. Потом доболела до того, что на левую ногу встать вообще нельзя. Не пройти, не прилечь. На левую сторону вообще ноль, вот так вот на спину ровно тоже нельзя. Обратились сюда к врачу Андрееву Анатолию Егоровичу. Посмотрел, сказал, предположение на грыжу позвонка. Отправили на эм эр тэ, сделали, да. Сказал, надо оперировать.
Пан Олександр твердо стоїть на своєму, лікарям необхідне сучасне обладнання.
Считаю, что необходимо нашим больницам оборудование. Я тут, вы видите, сколько у нас людей мучается. Надо же помогать. А врачи тут в действительности помогают.
Виконуючий обов'язки завідувача нейрохірургічного відділення Андрій Гарус зізнався, що до останнього не вірив, що лікарня отримає таке надсучасне обладнання. За надану підтримку подякував народному депутату Валерію Дубілю.
Честно говоря, в общем-то, мы не надеялись до самого последнего момента, как уже появился тут физически этот микроскоп, как говорится. Ну, опасались, что как-то что-то сорвется, что-то не будет, что, ну, достаточно такой дорогостоящий подарок. В общем-то, поэтому мы очень признательны, крайне благодарны и за микроскоп, и за новые возможности, которые открывает микроскоп для Для, для нас, как врачей, для населения области, э, которые потенциально могут стать пациентами, не дай бог, конечно. Вот, ну, то есть мы признательны.